Все, що важливо знати перед стартом на Amazon.com. Реєстрація seller аккаунту. Привіт! Вирішив стартувати на Amazon.com і нічого не знаєш про цей маркетплейс? Неважливо, ти виробник чи дропшипер, сьогодні ти дізнаєшся дуже важливі теми, після яких швидко зможеш стартувати на Amazon.com в США. Про що ти почуєш? Перше. Вибір типу облікового запису. Individual або Professional Seller Account. Що обрати, чим вони відрізняються. Друге. Реєстрація облікового запису продавця на Amazon.com. Це буде детальна, самоактуальна, покрокова інструкція. Третє. Огляд процесу верифікації облікового запису та документів. І четверте. Основні моделі продажів на Amazon. FBA чи FBM. В чому різниця? Що краще впливає на продажі? Поїхали! Починаємо з першого і говоримо про вибір типу облікового запису на Amazon. Individual або Professional. На Amazon існує два типи облікового запису продавця – Individual або Professional Seller Account. В чому їх відмінність? Individual – індивідуальний обліковий запис підходить для тих, хто планує продавати невеликі обсяги товарів. Невеликим обсягом можна вважати декілька продажів на місяць, одну-дві штуки. В цьому випадку оплата відбувається за кожну одиницю товару 99 центів, яку ви продали, плюс додаткові комісії. Другий тип облікового запису – Professional – професійний обліковий запис. Підходить для великого бізнесу, який планує продавати великий обсяг товарів. Вимагає щомісячну оплату $40 на місяць, але надає додаткові можливості в просуванні, використанні API для автоматизації та багато інших переваг. Навіть якщо ви не впевнені, що Amazon вам підходить, я рекомендую реєструвати Professional Seller Account, адже при переході з індивідуального Amazon може запросити додаткову верифікацію, а це може зайняти багато часу. Наступний розділ, про який ми говоримо, це реєстрація облікового запису продавця на Amazon.com. Це детальна інструкція, зберігай і пересилай знайомим. Розбираємо процес крок за кроком. Крок перший. Треба перейти на сайт Amazon.com, натиснути «Зареєструватись». Другий крок – натискаємо Create your Amazon account. Крок третій. Заповнюємо дані про себе. Якщо реєстрація проводиться на фізособу, вказуємо ім'я та прізвище. Якщо на юрособу – офіційну назву компанії. Четвертий крок – необхідно пройти верифікацію пошти та ввести код, який на неї прийшов. П'ятий крок – обрати країну ведення бізнесу, тип компанії або фізособу та ввести назву юрособи. Крок шостий – заповнити дані головного бенефіціару, представника бізнесу, дані паспорту та зареєстровану бізнес-адресу. Крок 7. Після пунктів вище вам потрібно ввести номер кредитної картки, термін закінчення її сроку та власника. Дані повинні збігатися з тими даними, які ви ввели в пунктах попередніх. Для реєстрації підходять картки Visa, MasterCard, American Express і ще три, які ви бачите на екрані.
Обов'язкова умова: зніміть ліміт на операції в інтернеті, інакше Amazon не зможе зняти свою комісію, і це може привести до того, що ви не зможете зареєструвати свій аккаунт. Крок восьмий. Введіть назву магазину, яка буде відображатись для покупців. Та дайте відповідь на кілька запитань стосовно товарів та торгової марки. Дев'ятий крок. Перевіряєте всі дані, загружаєте копію паспорта та виписку з банку або по кредитній картці. Десятий крок. Amazon може попросити верифікацію аккаунта одним з наступних способів. Це може бути відеодзвінок з саппортом Amazon, надсилання листа з кодом на фізичну поштову адресу, подача utility bill, або ж подача бізнес-ліцензії, банківської виписки та паспорту. Крок 11. Після верифікації необхідно також додати дані рахунку із банку або з Payoneer. Процес може частково відрізнятися, адже Amazon вносить регулярні зміни в свою роботу. Відео, як відкрити рахунок в Payoneer, дивіться в описі під цим відео, або ж переходьте на мою сторінку в Instagram і там теж шукайте коротеньке відео. Також, якщо ви хочете зекономити час та збільшити ймовірність реєстрації, ви можете звернутися до нас в компанію, і ми надамо вам послуги по реєстрації на Amazon.com. Наступна наша тема – це огляд процесу верифікації, облікового запису та документів. Amazon має високі стандарти безпеки та довіри, тому для підтвердження вашої ідентичності бізнесу вам необхідно пройти верифікацію. Розділяємо верифікацію на два види – це відеоверифікація та верифікація документів. При відеоверифікації вам назначають відеоінтерв'ю з представником Amazon, на якому ви на камеру показуєте ваші документи, список яких попередньо отримаєте на свій емейл. Інтерв'ю триває до 20 хвилин англійською мовою. І якщо вам дісталося відеоінтерв'ю, вам дуже пощастило, адже це у 99% випадків буде успішно. Основні кроки документальної верифікації. Підтвердіть ваш емейл та телефон, щоб Amazon зміг зв'язатись з вами. Дайте ваш закордонний паспорт чи карту формату ID для верифікації особи продавця. Додайте виписку по кредитній карті англійською мовою, випущену не пізніше 90 днів. Завантажте документи, які підтверджують ваш бізнес, такі як свідоцтво про реєстрацію компанії. Деталі можуть варіюватись в залежності від вашої країни. Важливо ретельно виконати всі кроки верифікації, щоб уникнути можливих проблем у майбутньому. І останнє, про що ми говоримо сьогодні, це основні моделі продажів на Amazon – FBA та FBM. Що обрати? Fulfillment by Amazon, FBA – це модель, при якій ви відправляєте товар на склад Amazon і marketplace займається зберіганням, обробкою та доставкою замовлень. Що ще важливо знати про FBA? Ваші товари зберігаються на амазонських центрах. Amazon бере на себе відповідальність за обробку замовлень та упаковку.
Amazon здійснює доставку товарів покупцям, включаючи обробку повернень. FBA покращує репутацію ваших товарів завдяки високій якості обслуговування та швидкій доставці. Товари з позначкою FBA краще ранжуються в пошуку. Fulfillment by Merchant FBM. Модель FBM означає, що ви самостійно здійснюєте зберігання, обробку та доставку замовлень. Наприклад, модель підходить, якщо ви вирішили продавати з України та не відправляти товари на склад. Обидві програми, обидві моделі мають свої переваги та підходять для різних сценаріїв. Але є одне і саме важливе але. Різниця в продажах по моделі FBM в порівнянні з FBA може бути досить суттєвою і складати 1 до 10. Тобто, по моделі FBA ваші продажі будуть в мінімум в 10 разів кращими. Дякую за перегляд. Не забувайте підписуватись на цей YouTube канал, залишайте коментарі під відео, переходьте на наш сайт, на наші соцмережі, на мої соцмережі, підписуйтесь, ставте коментарі, пишіть ідеї нових відео. Почуємось!